Вигорели ходить гайстер. А ну йди сюди ближче. Боягуз ти. Іди сюди. Такий на високих ногах. Ой, зараз полетить. А ну йди сюди ближче. Красавчик. Ух ти, красавчик. Там за будинками на стовпі вони гніздо завжди роблять собі. Електрики знімають, а вони все одно роблять. Що ти собираєш? Черв'яків там? Щось їсть.